Привіт, рідненькі. Сьогодні м, у нас така тема, вона пов'язана з нашою роботою. У кожного із нас на роботі є, знаєте, якісь конфлікти, якийсь негатив. І щоб позбавитися всього цього, є дуже, знаєте, потужна практика. І що для цього потрібно? Потрібна а, церковна свічка, і треба купити, знаєте, саме товстеньку таку свічку. А, ми приносимо її на роботу, на те місто, де ми працюємо, і запалюємо. Запалюємо, і чому товстенька, щоб це був, знаєте, прямо дійсно вогонь. Вогонь. І ми внутрішньо, внутрішньо собі, коли її запалюємо, ми кажемо: А, Зроби чудо, зроби, щоб увесь негатив е, <clears throat> з мого життя пішов. І якщо в цьому процесі з'являються люди, які починають сварити вас, лаяти вас, е, якось, знаєте, <clears throat> ну тобто на вас скаржитися, от одразу розумійте, що це ваші вороги, це ті люди, які направляють на вас оцю енергію, оцей негатив. Тому е, дивіться їм в очі і через цей вогонь кажіть: хай твій негатив через цей вогонь руйнує тебе. Хай так буде і так буде. І все, дорогенькі. Е, ви знаєте, після цього, після цього ваше життя на роботі буде зовсім інакшим. Зовсім інакшим. Тому це дуже дієва, потужна практика. Цямки-бомки, дорогенькі.